Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, хочу акцентувати вашу увагу на зборі для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Сума, яку необхідно зібрати, складає два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз зібрано сто тридцять сім тисяч гривень, тому прошу, знову ж таки, небайдужих долучитися до цього збору, щоб хлопці могли, власне, отримати ці дрони. Тепер з приводу теми, яку ми будемо сьогодні обговорювати, вона наступна. Видання The Hill опублікувало статтю, яка містить назву «Відпустка республіканської партії в Конгресі Сполучених Штатів Америки стає гострою зброєю для Білого дому». Так, власне, Білий дім, він продовжує здійснювати атаку в бік республіканців в особі там Джо Байдена і інших представників відповідної адміністрації, так, враховуючи ті нагальні питання, які мають ухвалюватися Конгресом, так, а замість цього Конгрес пішов на відпочинок, на канікули. Білий дім використовує канікули в Палаті представників як політичну зброю для нападу на республіканців за те, що вони пішли на цей перепочинок, так, без вирішення тих нагальних питань, які я сказав. Це і допомога Україні, це і прийняття законопроєктів щодо державного фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік і, звісно, це невирішене питання щодо змін до імміграційної політики. У попередніх відеоматеріалах ми про ці теми достатньо активно, власне, говорили. У подальшому відбулася смерть Навального та російські війська змогли окупувати Авдіївку, українське місто. І ці події, власне, змусили Байдена піти далі в наступ проти республіканської партії та, власне, колишнього президента США Дональда Трампа, про що, знову ж таки, йдеться в статті видання The Hill. Палата представників повернеться до роботи двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Директор з комунікації Білого дому Бен Лаболт у своїй заяві у вівторок наголосив на підтримці Байденом пропозиції Сенату про безпеку кордону та його непохитній підтримці України, на відміну від бездіяльності республіканців у Палаті. Ну, прекрасно розуміємо, що зараз іде виборчий сезон у Сполучених Штатах Америки і, власне, Білий дім, так, очільником якого є Джо Байден, демократ, вони якраз використовують ці аргументи так, для того, щоб здобути певні електоральні, знову ж таки, переваги. В п'ятницю спікер Палати представників Майк Джонсон опублікував заяву, де говориться, що Путін, ймовірно, несе пряму відповідальність за смерть Навального, але він не надав жодних ознак того, що цей інцидент одразу змінив його позицію в контексті надання допомоги Україні так через голосування відповідного законопроекту, який був ухвалений Сенатом тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Кампанія Байдена атакує Трампа через бездіяльність Конгресу та в п'ятницю випустила рекламу, яка критикує Трампа за його коментарі щодо союзників НАТО, стверджуючи, що він хоче вийти з відповідного альянсу. Тобто, знову ж таки, бачимо і в рекламному плані активізацію від демократів. Відповідна кампанія триватиме до супервівторка та буде націлена на виборців у наступних штатах: Мічиган, Вісконсин і Пенсільванія. І далі The Hill зазначає, що два з половиною мільйона американців, які вважають себе поляками, фінами, норвежцями, литовцями, латвійцями чи естонцями, власне, там знаходяться. Так? І більшість цих країн якраз межує з Росією і якраз здійснюється ставка на цей сегмент електорату. Демократи хочуть отримати ці штати під час загальних виборів, так, для того, щоб, власне, отримати перемогу над Дональдом Трампом. Далі опитування університету Квінніпіак, яке відбулось тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, показало, що сорок сім відсотків виборців схвалюють реакцію Байдена на російське вторгнення до України. Не схвалюють його реакцію сорок шість відсотків. Загальний відсоток підтримки зовнішньої політики Байдена складає тридцять сім відсотків. Далі говориться про те, що Байден готовий провести зустріч із спікером Палати представників Джонсоном для обговорення нагальних питань. Попередньо ми також про це говорили, що була така ініціатива з боку Джонсона. Ну, в принципі, Байден сказав, що якщо останньому є що сказати, то така зустріч може бути організована. І останнє, що ми зазначимо в контексті відповідної статті The Hill, так те, що крім допомоги Україні, Конгрес має також схвалити дванадцять законопроєктів щодо державних витрат на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це одне з топових питань, яке стоїть перед Конгресом.
І, власне, чотири законопроекта вони мають схвалити до першого березня, так, тобто до кінця терміну тимчасової резолюції щодо продовження роботи уряду. Інші вісім законопроєктів мають бути схвалені до восьмого березня. Нагадую, остання резолюція, яка продовжила фінансування роботи уряду, так, вона є роздільною, частина уряду буде працювати до першого березня, а решта до восьмого березня. Тому якщо до першого березня не буде ухвалено чотири законопроекта або не буде схвалена якась нова тимчасова резолюція, це може призвести до шатдауну у відповідній частині уряду. І, до речі, попередньо ми також говорили, що у цьому є найбільша небезпека рішення Джонсона відправити Палату представників на канікули, тому що, знову ж таки, нагадаю, вони виходять фактично на відновлення роботи Палати представників двадцять восьмого лютого, так, після канікули. Фактично у них залишається двадцять восьме люте, двадцять дев'яте і перше березня. Тобто за три дні вони мають ухвалити чотири законопроекти. На мою думку, це такий надзвичайно важкий процес, так, враховуючи їхні, знову ж таки, попередні рішення. Ось загалом така стаття вийшла у виданні The Hill з приводу того, як, власне, Білий дім намагається використовувати ось ці канікули, так, республіканської партії в Палаті представників, так, в Конгресі для отримання там якихось електоральних, знову ж таки, дивідендів. Ми, власне, будемо далі спостерігати за тим, як буде розвиватися ситуація навколо ось цих питань, навколо ухвалення допомоги Україні, навколо ухвалення державних витрат на дві тисячі двадцять четвертий рік і навколо того, як, власне, республіканці будуть відбиватися від цих атак з боку Білого дому. Все ж таки, якісь контраргументи вони також можуть, так, ну і мусять продемонструвати, якщо там говориться про перемогу на загальних виборах, які відбудуться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто політична боротьба, яка помножена на вибори, вона лише, знову ж таки, загострюється, і тут кожна сторона намагається використовувати свої переваги для досягнення остаточного результату.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!